В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Євангелія на четверту неділю Адвенту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Євангелія від Луки. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом. І викликла голосом сильним: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. І звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радости здригнулась у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, що здійсниться сказане їй від Господа.
З Марією чекати народження Ісуса. Молімося, щоб разом з Марією очікували народження Ісуса. Марія поспішає відвідати свою родичку Єлисавету. Задивлюсь на радість Марії, яка під своїм серцем носить Ісуса. Дорога була довгою і виснажливою, особливо для жінки, що носить в своєму лоні дитину. Пробуджу в собі бажання супроводжувати Марію в її дорозі до Єлизавети. Що відбувається в мені під час моєї спільної подорожі з Марією? Про що я хотів би поговорити з нею? Якою є моя особиста любов до Богородиці? Під час дороги я проситиму Марію, щоб вона дарувала мені благодать глибоких стосунків з Ісусом, таких самих, як і мала з ним вона. Роздумуватиму над радісною зустріччю Марії з Єлизаветою. Попрошу глибоко пережити їхнє прагнення до сповнення Божих обітниць. Спробую поговорити з Марією та Єлизаветою про наближення народження Ісуса. Чи є в мені прагнення за Богом? Чи не послаблюють щоденні справи мої духовні бажання, мою тугу за Богом? Попрошу Святого Духа наповнити мене любов'ю, як Він наповнив Марію та Єлизавету, і щоб разом з ними мені дозволив переживати очікуванням народження Ісуса. Єлисавета називає Марію благословенною, бо вона повірила Богові та Його обітницям. У сердечній молитві попрошу Марію навчити мене прагнути Ісуса серед повсякденних справ. У серці повторюватиму: Марія, навчи мене прагнути Ісуса і жити для Нього.
У школі Богородиці. Очікувати народження Ісуса разом з Марією означає мати серце, наповнене молитвою, і руки, наповнені добрими ділами. Радісна зустріч Марії з Єлизаветою – це прославлення Бога. Давайте підемо разом з Марією до тих, хто на нас чекає. Принесімо їм Ісуса, сповнім їхні серця радістю.
Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Дорогі діти, це є час благодаті й молитви, час чекання і дарування. Бог вам дається, щоб ми Його любили понад усе. Тому, дітоньки, відкрийте ваші серця та сім'ї, щоб це чекання стало молитвою та любов'ю, а особливо даруванням. Я з вами, дітоньки, і підбадьорюю вас, щоб не відступали від добра, бо плоди видно й чутно далеко. Тому неприятель злий і використовує все, щоб вас відвести від молитви. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, навчи нас прагнути за Ісусом і нести Його іншим. Ми хочемо бути схожими на Тебе, бути Твоїми простягнутими руками, руками любові для всіх тих, хто загубився і більше не має віри і надії. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.